Тривоги не вирок, а можливість. Яка можливість? Більше пізнавати себе, розуміти себе, розуміти своє серце. В Псалмі сто тридцять дев'ять, в двадцять третьому, двадцять четвертому вірші написано так. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки». До речі, в оригіналі оце мої думки, мова йде саме про тривожні думки. І пізнай мої тривожні думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності. Тобто псалмоспівець хоче зрозуміти реальний стан, в якому він живе. І щоб ми могли розуміти реальний стан, в якому ми живемо, нам потрібен Бог, Божа мудрість, Божа сила, Боже Слово, Божа істина, яка просвітить нас і відкриє нам правду про нас самих тут і тепер. Що це за тривога? Чому я в тривозі? Звідки вона з'явилась? Що мені з цим робити? Важливо все робити і сканувати своє серденько саме в Божій присутності, з Божою допомогою. З іншої сторони, нам потрібно пам'ятати, що навіть якщо ми скануємо своє серце, ми знаходимо гріхи, а часто ми знаходимо гріхи, то це не має вести нас до ще більшої тривоги. Це ще один сигнал бігти до Спасителя, просити про прощення, про сили жити по-іншому, не тривожитись, покладатись на Нього. Бог вчить нас бігти до Нього.